Дорога церква, Діма правильно сказав, це дійсно пасторська Біблія, тому що її мені подарував наш пастор Олег Шайкевич, тому дуже радий такому подарунку, що Біблія в сучасному перекладі українською, і це неймовірна можливість ще більше досліджувати Боже Слово, пізнавати нашого Бога через Слово, тому велика хвала нашому Богові за те, що ми маємо це Слово і можемо його вивчати. Тож сьогодні хочу з вами трохи поглинути у це слово ще більше. І, знаєте, у часи, коли навколо темрява, нам треба світити набагато більше, щоб люди могли побачити, що є надія у цього світу. І що ця надія, вона відкривається в тому слові, яке ми будемо з вами читати. Вона відкривається в єдиній особі, про яку ми завжди співаємо, про яку ми прославляємо, коли приходимо сюди, в цю церкву, і про яку ми завжди свідчимо. І ми покликані впливати. Ми покликані сяяти, ми покликані проголошувати це слово про Творця, який нас врятував, і про ту жертву, яка була за нас сплачена, про того, хто є цією жертвою. І сьогодні ми почитаємо про те, на що саме ми покликані, як нам впливати, і як це було на прикладі служіння Павла, апостола Павла, як він свідчить про те, як його Бог покликав. Давайте відкриємо з вами Дії, 26 розділ з 9 вірша. Почнемо читати. Це Павло свідчить перед Агріппою захист свій. Тобто Павла хотіли вже засудити за те, що він свідчив про Євангеліє і іудеї. Вони неодноразово хотіли побити його камнями, іноді навіть били його камнями. І ось зараз він стоїть на суді і проголошує правду про те, що ж він робив, яке було його життя до того, як він зустрівся з Христом, і яке було після. З 9 вірша написано так. «Правда, я вважав, що мені належить багато зробити проти імені Ісуса Назарянина. Це я і зробив у Єрусалимі. Багатьох зі святих я замкнув у в'язниці, одержавши владу від первосвященників. Коли ж їх убивали, я давав згоду. І дуже часто, караючи їх по всіх синагогах, примушував їх хулити, а сильно лютуючи на них, переслідував їх навіть по далеких містах».
Друзі, те, про що свідчить Павло про своє минуле, це насправді неймовірно осягнути, тобто, наскільки це великий гріх. Це насправді так. Він переслідував Божу церкву, він думав, що він покликаний, щоб взагалі шукати всіх людей, які наслідують за Христом, і щоб примушувати їх хулити нашого Господа, караючи їх по всіх синагогах і у в'язницю їх, виходить, беручи. І, друзі, це начебто здавалось, що до чого може ця людина бути покликаною, якщо вона такі вчинки робить? Як вона може змінитись? Якщо вона думає, що вона покликана вбивати Божу церкву? Але у Ісуса були зовсім інші плани на цю людину. І написано далі, з 15-го вірша прочитаємо, це вже Павло описує те, коли він йшов у Дамаск, якраз щоб переслідувати християн, і він зустрівся з нашим Господом. Наш Господь явився йому. І він запитав його з 15-го вірша: «Хто ти, Господі? Господи?» Господь відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш, але підведися і стань на свої ноги, бо на те я і з'явився тобі, щоби зробити тебе служителем і свідком того, що ти бачив, і того, що я покажу тобі, визволяючи тебе від твого народу та від язичників, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви до світла та від влади сатани до Бога, щоб одержали вони прощення гріхів і спадок між освяченими вірою в мене. Амінь. Друзі, ось цей Павло, який до цього ходив і переслідував християн, який навіть в той момент йшов, щоб переслідувати християн, йому являється Господь і каже: підведися і стань на свої ноги, бо я з'явився, щоб зробити тебе служителем і свідком того, що ти бачив. А Павло бачив Господа, він йому з'явився, і він має тепер бути його свідком. І так само, як Павло, він покликаний бути визволеним від народу та від язичників. Бо так про це пише Павло, свідчачи про те, що йому казав Христос, що він його визволив від народу і від язичників, від іудеїв і від поган, які йшли проти Бога, які грішили проти нього, які не хотіли йому підкорюватись. Але написано далі, що визволяючи тебе від твого народу та від язичників, до яких я тебе посилаю. І ми так само, як Павло, друзі, незважаючи на наше минуле, незважаючи на те, скільки гріхів ми зробили до цього, незважаючи на те, як ми могли Бога зневажати, Господь, якщо ми приходимо до Нього в каяті, якщо ми приймаємо Христа і Його жертву омиваються наші гріхи, тепер ми покликані, тепер ми визволені від того народу навколо, який продовжує нас цей тягар класти на нас, тягар гріха, тягар того, що тягар похоті, тягар ліні, тягар слави власної, пошуку власної слави. Бо цього шукає цей світ. І ми визволені від цього. Ісус про це свідчить. Так само, як Він визволив Павла, Він визволяє і нас. Але не для того, щоб ми були в гордості якоїсь, що ми тепер інші. Ні. Він визволяє нас від цього народу, від шляхів цього світу, для того, щоб ми йшли і тепер змінювали цей світ, для того, щоб ми йшли і показали славу того, хто змінив нас. І написано, що я тебе посилаю до них, до народу, до язичників. І ми послані так само. І послані для чого? Христос тут каже, відкрити їм очі, щоб вони не вернулись від темряви до світла. І сьогодні я хотів би з вами далі проговорити про те, а яким чином ми можемо виконати це покликання, яким чином ми можемо відкривати людям очі, як їм навернутися від цієї темряви до світла, що ми можемо зробити для цього. І я хочу з вами прочитати наш уривок головний зараз буде, 2 Коринтян з 4 розділу. Ми будемо поступово читати, і я буду коментувати уривки. І пройдемо з першого по шостий вірші. 2 Коринтян, 4 розділ. Тут Павло якраз свідчить про своє служіння. Зараз ми прочитали, як він був покликаний служити народові, щоб відкривати очі народу. Тепер ми прочитаємо, як він це робить. Він про це свідчить тут. З першого вірша, 4 розділ, 2 Коринтян. Ось тому, маючи як помилувані таке служіння, не втрачаємо відваги. Адже ми, відрікшись таємних ганебних діл, не живемо в лукавстві і не перекручуємо Божого Слова, а через виявлення істини доручаємо себе перед Богом кожному людському сумлінню. Друзі, перше, про що свідчить Павло, що він помилуваний. Тобто, що це служіння, яке йому доручено, воно важливе тільки завдяки тому, що він помилуваний. Це перше, що ми маємо усвідомлювати. Якщо ми не розуміємо ту, яку милість нам явив Господь, якщо ми не довіряємось цьому, не усвідомлюємо, що ми грішники і не можемо заслужити Його благодать, і тільки Він нас врятовує, то нам зарано йти служити. Бо ми можемо йти служити тільки тоді, коли ми розуміємо, що ми можемо принести людям. А ми можемо принести їм тільки ту милість, яка дарована нам. Але як Павло її приносить далі? Він пише, ми відреклись від таємних ганебних діл, не живемо в лукавстві і ми не перекручуємо Божого Слова, а через виявлення істини доручаємо себе перед Богом кожному людському сумлінню.
Перший принцип, як нам впливати, як нам відкривати очі людям, це знати Слово і не перекручувати його. Являти людям повне Боже Слово. Ми не зможемо це зробити, якщо ми самі його не досліджуємо. Якщо ми самі вибірково обираємо, що нам зі слова подобається, а що не подобається. А наша гріховна природа, вона вміє це робити. І особливо, коли навколо люди, які живуть зовсім за іншим стандартом, які кажуть такі людські істини, як люби себе, думай тільки про себе, якщо якась людина тебе зганьбила, не давай їй другого шансу. І ми чуємо такі мудрості від цього світу. Але якщо ми з вами будемо читати слово в його повноті, це слово розбиває цю мудрість, і воно показує зовсім інший шлях. Правильно <laughs> в нас кажуть, що ми церква других шансів. І ці другі шанси, вони не закінчуються, друзі, бо до цього закликав Господь. Але ці принципи ми будемо знати, ми будемо в них стояти, ми зможемо про них говорити, тільки якщо ми довіряємо повноті Божого Слова, якщо ми не відкидаємо його, не перекручуємо, якщо ми не беремо якийсь вірш зі слова і не кажемо, що, наприклад, Господь обіцяє дати нам в молитві все, про що ми попросимо. Ну, такі вірші є в Біблії. Але якщо дивитись в контексті всього слова, то ми розуміємо, що це Він дасть нам все, що згідно з Його волею. Що в першу чергу ми маємо думати про те, чого хоче Він. І це дуже складно не перекрутити. Бо наше серце хоче, щоб було, як хочемо ми. І ми знайдемо в слові вирвати все так, щоб було, як хочемо того ми. Я, коли служу студентам і свідчу їм про Бога, я помічаю, як мені складно якраз не перекручувати слово. Мені дуже легко говорити про такі істини, як те, що Бог люблячий, що Він неймовірний батько, до якого ми можемо звертатись, що Він завжди зміцнить, що Він дарує силу. Але мені складно говорити студентам про істину того, що кожен з нас є грішником, що кожен з нас не може стати добрим за власними вчинками, що ми не такі, як про себе думаємо, що нам треба покаятись, що нас очікує Божий гнів, якщо ми не навернемось до Господа. Про таке складно говорити, бо хочеться говорити тільки про те, що гарне, про те, що гарне про нас. Але перший принцип – не перекручувати Боже Слово. Якщо ми хочемо впливати, це має бути в основі. Без Божого Слова ми ні на кого не вплинемо і ми нікого не приведемо до світла, бо Слово і є світлом. Другий принцип, про нього читаємо далі, з третього вірша. Якщо наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоби не засяяло світло Євангелія слави Христа, а Він – образ Бога.
Друзі, світло, яке ми закликані нести цьому світу, це світло Євангелії про Христа. Не світло Євангелії про добрі вчинки, не світло Євангелії про класну мораль, не про те, як нам себе поводити, а про Христа. І написано, що Він є образом Бога. І ми, читаючи Слово, маємо розуміти, що воно повністю свідчить про Христа. В іншому місці написано так. Івана, 5 розділ, 39 вірш. «Дослідіть Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, а вони ж свідчать про мене». Це Христос каже. Писання свідчить про нього. І Писання нам відкривають у Христі образ Бога. Я не так часто задумуюсь над цим, але насправді без Христа в нас просто нема можливості усвідомити, ким є Господь насправді. В нас будуть закриті очі, тому що Христос, Він являє саму сутність того, ким є Бог. Наприклад, Христос вказує нам, що Він є Сином, і Він вказує на Небесного Батька. І Христос цим вказує нам, ким по сутності є Бог. Він є Батьком. Ми цього не зрозуміємо без Христа. Написано, 1 Івана, 4 розділ, 8 вірш. «Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. А любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили». Як Христос відкриває образ Бога? По-перше, тим, що Бог являє свою любов у тому, що Він послав найдорожче для нього. Він послав найдорожче для нього, свого Сина, Христа. І без цього ми б не усвідомили, наскільки широка його любов. Бо Він готовий заради нас, грішників, заради нашого спасіння, заради Павла, який переслідував церкву, заради нас, які це роблять в своїх думках і своїми гріхами. Він готовий заради них віддати найдорожче, що він має. І він готовий сам стати, втілитись в людину, бо Христос – це є друга особа Бога з Трійці. І Він приходить у цей світ і страждає за нас. І без сина ми б цього не побачили. Без сина ми не побачили б, на яку жертву йде батько, на яку жертву йде Бог заради нас, наскільки сильна його любов. Далі, ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Друзі, син, він вічний, так само, як і батько. І вони вічно перебувають в цих стосунках. Тут написано, що він в лоні Отця був до початку цього світу. Тобто, до початку цього світу вже існувала любов. Бог не створив нас для того, щоб він врешті вперше зміг проявити любов. Бог не створив нас для того, щоб в нього було кому її проявляти. Він вже проявляв її у вічності своєму сину. І Христос нам свідчить про те, що Наш Бог є люблячим батьком, який від вічності проявляє цю любов. І створіння, те, що ми взагалі з вами існуємо, це є вияв цієї любові, це її продовження. Бог хоче її вилити на кожного з нас і приєднати нас до того, щоб ми були тепер в єдності з Його Сином. І тому Христос виявляє нам образ Бога, тому що Він показує, що це люблячий Бог, який хоче поділитись своєю любов'ю з усіма. І Він робив це від вічності, це його природа. Він такий за сутністю, він люблячий, це його основа. І написано: «Бажаю я, Отче, це каже Христос, щоби ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу». Ось як Христос нам являє образ Бога. Тим, що Бог його любить від початку світу, взагалі від вічності, бо Ісус не був створений, і що Він готовий доєднати нас до цієї любові. І ми маємо свідчити про це Євангеліє. Ми маємо свідчити про Євангеліє Бога, який настільки люблячий, що готовий віддати своє життя, піти за нас, віддати свого Сина і готовий доєднувати нас до любові, коли ми нічого для нього не зробили. Це сутність Євангелія, про яку ми маємо свідчити. Якщо ми не свідчимо про це, то ми свідчимо про якусь мораль, про якісь, можливо, гарні речі, але не про Христа і не про люблячого Бога. І тоді ми не впливаємо. І третій принцип. Ми не проповідуємо себе, але Господа Ісуса Христа. Ми ж ваші раби через Ісуса. Це Павло каже членам Коринської церкви, і він каже їм так: ми ваші раби через Ісуса. Третій принцип. Ми раби людям заради Христа. Бо ми покликані, ми з вами читали, служити народам, служити поганам. Ми покликані тепер. І це покликання виражається в тому, що ми свої якісь бажання, свої якісь, те, що ми там хочемо здійснити в житті, ми це відкладаємо в сторону, і ми служимо людям. Ми заради Христа це робимо, не заради людей, не заради того, щоб вони нас похвалили чи щось нам таке сказали. Ми раби людей через Ісуса, заради Ісуса. Що це значить на практиці? В іншому місці написано так, Филип'янам 2 розділ, 6-8 вірш. Тут Павло свідчить про те, наскільки сильно він вкладається в служіння слова тим, кому він проповідує. Він, вибачте, це трохи інший момент. Зараз я вам скажу.
Так. 1 Солунян, 2 розділ, 8-9 вірш. Так, бувши ласкаві до вас, хотіли ми вам передати не тільки Божу Євангелію, але й душі свої, бо були ви улюблені нам. Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струднення й утому, день і ніч ми робили, щоб жодного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію. Щоб проповідувати Євангелія, Павло був готовий працювати день і ніч, віддавати свою душу людям, яким він проповідує, як він тут пише. Він готовий був розділяти своє життя з ними, трудитись заради того, щоб вони могли чути Євангелія, заради того, щоб їх не обтяжити грошовими зборами. І це якраз і є ось це рабство людям заради Христа. Це і є ось це відкладання своїх якихось побажанок для того, щоб своїм ділом, своїм життям явити те, що ми в любові показуємо те, наскільки люблячим Господь був до нас. І хочу підсумувати ось ці три принципи. Як ми можемо впливати, як ми можемо відкривати людям очі на Боже світло. Перше, не перекручувати Боже Слово. Для цього треба його знати в повноті. Друге, це завжди свідчити про Христа, а не про мораль. Христос – образ Бога. Без нього ми не пізнаємо, яким Він є люблячим. І третій принцип – це бути рабами іншим заради Христа. Бо ми в першу чергу раби Христа. І раби, як я якось свідчив в проповіді, з власного, не з примусу, а з власного бажання. Тому що ми бачимо, як Він нас звільнив. І ми тепер хочемо підкорюватись йому з любові, яку Він вилив до нас. І останнє, що я вам хотів сказати, це шостий вірш цього уривку основного, який ми читаємо, 2 Коринтян, 4 розділ, 6 вірш. Бог, який сказав, нехай з темряви засяє світло, освятив наші серця, щоби просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа. Це спасіння, це світло, про яке ми всі закликані свідчити, воно нам дано завдяки Богові. Це Він просвітив нас, це Він нас вивів з темряви. І якщо Він ще цього не зробив, якщо ви почуваєте, що ви знаходитесь у рабстві гріха, якщо ви почуваєте, що ви обтяжені, що ви не хочете визнавати Його господство, то вам треба розуміти, що Він єдиний, хто може вас із цієї темряви витягнути. І Він єдиний, хто потім вже у служінні, у впливі на інших, Він єдиний, хто може інших витягнути з цієї темряви. Тому Він єдиний, на кого ми покладаємо свою надію.
Тому зараз я з вами хотів помолитись в щирості серця і закликати до Бога, щоб Він вивів нас з цієї темряви, щоб Він виводив інших і щоб Він чинив це своєю силою, щоб ми не перекручували слово, щоб ми бачили через Христа Його образ, і щоб ми служили людям для Христа і впливали. І помолимось ми молитвою зі слова, тому хочу, щоб ми всі зараз з вами встали і разом в молитві про себе подумали про те, про що в слові свідчиться, про цю молитву. Господи, спаси нас, Боже, спасіння нашого, і збери нас, і нас урятуй від народів, щоб дякувати іменю святому Твому, щоб Твоєю хвалитися славою. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, від віку і навіки. І народ увесь сказав: Амінь. Слава Богу, церква.